А чи знали ви, що діти приходять до нас не випадково? Вони не лише продовження нашого роду, а й посланці, які змінюють наше життя. Для чого приходять діти? Щоб навчити нас любові без умов. І люблять нас не за успіхи чи статус, а просто за те, що ми є. Щоб показати цінність цього моменту. Дитина радіє кожній квітці, калюжі чи усмішці і нагадує нам про те, що щастя, воно дуже просте. Щоб розтопити наше серце, там, де дорослі часто стають черствими, діти повертають нам у життя щирість і ніжність, щоб випробувати наше терпіння. Вони вчать спокою, витримці та вмінню ставити чужі потреби вище власних, щоб ми росли разом з ними. Кожен їхній етап – це наш урок. Від безсонних ночей до перших розмов про життя, щоб залишити слід у цьому світі. Через них ми продовжуємо себе. Але ще більше ми маємо шанс виростити добрих людей, які змінять цей світ, щоб він став кращим. Діти приходять, щоб зробити нас мудрішими, люблячими і живими по-справжньому. Бо насправді ми виховуємо їх, але й вони нас.